Вітаю, друзі! І хочу показати вам, як обіцяла, свої <clears throat> новиночки, які я обміняла на ось таку гортензію широколисну. Ось така ехінацея пурпурова. Дві квіточки я вже видалила. Ну, вона ще більша. Дивіться, яка гарна. Навіть маю назву Magnus. Ось я її посадила відеречко таке велике, такий гарненький кущик. Ось така ехінацейка. Дуже подобається мені. Ну, якщо я знаю, куди її можна потім висадити, тут ось видалила квітконоса, один лишила. Е- напасує біля міскантуса посадити буде. От. Тому там є її місце, буде поки до осені зростати в відеречку. І ось така рослинка, яку я, правда, не знаю, куди ще посадити. Теж поки що посадила в горщик. От. Це малина полуниця мяу-мяу. Така вона, вона любить вологу, хоч попишеться сонце полутінь, але мені сказали, що краще полутінь, і вона дуже вологолюбна. Ось навіть одна ще є зелена ягідка. Бачите? Ось вона колюча. А. І оцю рослинку я не знаю поки що куди посадити. То поки воно в мене буде під горішком, в тіньочку, в горшечках все. Ось такий мій садочок собі зробила тут, поставила так. От. І свої рослинки в горщиках тут держу. Ось, бачите, пересадила я вже розмаринчик. Хусточку повернуть трошки. От. Один відкритий ґрунт висадила, один горшечок. Попробую зберегти в відкритому ґрунті, буду накривати, а цей занесу в хату. Ось, і оцю все ж таки хосту я, бачите, прибрала. Велике таке відро, там велика коренева. Я просто знаю, куди я хочу її пересаджувати, тому я її забрала. Мені її саме більш шкода було. Ну, подивіться, яка вона гарна, оці білі черешки. Можливо, хтось знає цей сорт. От бачите, в неї такі білі черешки, а по ободоку тут, по черешку, зелений. От. І я її тільки пересадила, гарненько поливаю, і вона, бачите, ось почала випускати нові листочки. А тут, до речі, <laughs> вона якісь такі випустила однотонні, не знаю чому. Можливо, потім наберуть колір. Так, ось такий мій садочок. Тут у мене дорощую квіточки, їм тут дуже гарно. А потім, я думаю, тут а, хоч горіх, ну не знаю, зріжемо, побачимо. А, можливо, навкруги Обкопаю і посажу такі геть-геть тінелюбиві рослини. Тут, звісно, найбільше мене тіні, а так практично і немає. Ось. Тому ось так, такі в мене новиночки дві. Дуже радію цьому. Заквітувала моя анемона, яку я чекала на два роки, <laughs> щоб заквітувала. Ось така квіточка. Хочу зняти, бо я думаю, що вона довго квітувати не буде. Ось, потім якесь відео добавлю. <laughs> Да, вона ніжна, але чому вона так довго приймається? І, ну, для мене дуже тяжка квітка виявилася. Гарна, але чомусь у мене саме їй тяжко. Можливо, їй не подобається ґрунт. І ось тут в нас з сусідами такий, ну, неприглядний заборчик і така споруда. Тому я тут недалеко у мене ось ванна з водичкою. Тому та калина, яка у мене пропала, я посадила сюди і поливаю. Якраз вона закриє. Ось тут плетучий кампсіс. І не знаю, можливо, я втратила троянду. Геть вона там засохла під виноградом. Коріння було таке, ну не знаю, я всадила, поливаю, там побачимо, ось що воно буде. Чи буде якийсь толк. Ну, кампсіс і калина вже прижились гарно. А, ну, кампсіс, боже, чоловік його косив декілька разів, поки я ось так не, не положила. І він знову відростає. От, а троянда не знаю. Ну, бачите, так, дійсно, я люблю, полюбляю троянди в інших садках, в своєму щось в мене з ними ніяк не. Мабуть, я цим і займатися не буду купувати. Я о, одного часу хотіла купити і питала пані Наталії сорта, які постійно квітнуть. Але ж все ж таки вирішила поки що, малинка смачна, поки що троянди не купувати. От. Тому так, да. Гарненько квітне Pink Diamond. Ну, колір поки що не міняє. Поливаю все, жарко, посуха. <clears throat> Цю неділю геть буде жарко. А то хосту поки що не прибрала. Не знаю. В общем, до, до осені думаю. Я там думаю деякі квітники переробити і ці ж рослинки мені десь треба висадити, придумати. А дещо, може, прикопаю. От. Як і в тому році мене всі пережили в прикопі рослинки. От. Тому будемо якось так. Привет, Маруся. Пішли поїсиш. Добренько. Показала вам свої рослинки.
Заквітувала моя шабо бордова, така гарна. Ось. І пересадила я оцей очіточок, що обміняла ось сюди, в свій міні-рокарій біля матрони. Дуже гарно. Тут самосівом лобелія. Що я ще зробила? Я відсадила, щоб гарно вони, дітки, не забирали у, у, у цієї квіточки сили, то вже які були з коріннячком, я ось тут біля неї відсадила. Ось, ось цю свою теж, теж супергігант. І ще відсадила три в стаканчики. Так, оце таке. Все, цього, ця неділя буде дуже і дуже жарка, тому ем, в садочку я нічого робити не буду. Буду, що хочу зробити, то це почеренкувати, спробувати свої волотисті гортензії. А так, наразі в цю неділю я не планую ніяких ні пересадок, ні посадок. Ось тільки полив і все. Тому що жара буде тридцять п'ять градусів, а то і вище. Тому дякую всім за увагу і до зустрічі!